Вітаю всіх. Якраз ми готуємося до презентації книги «Хребет дракона» автора Кевін Джі Андерсон, яка буде проходити у нас чотирнадцятого лютого в університеті Короля Данила в місті Івано-Франківську. І хочу познайомити вас з нашим одним із нових партнерів, які будуть забезпечити нам технічне забезпечення даного заходу. Це Сергій.
Привіт. Привіт. Е, так.
Сергій, чим ви займаєтесь, чому варто було би сюди прийти і в чому особливість вашої діяльності?
Е, Дякую. Ну, ви зараз знаходитеся в науковому музеї «Нова енергія».
Угу.
Це, власне, музей. Е, Більше тридцяти інтерактивних експонатів, всі можна трогати, досліджувати, ну і таким чином знавати щось цікаве про науку. Також є у нас наукове шоу, Тесла-шоу найбільші штучно створені блискавки в Україні. Е, є в нас дитячі табори, навчання дітей. А для дорослих в нас є креативний хаб по підприємництву, навчаємо всяких ігрових цікавих інструментів. Е, є навчання для дітей, е, для людей п'ятдесят плюс по комп'ютерній грамотності. Ну а все інше можете ознайомитися на наших соцмережах. Будемо раді.
Супер. Ось з такими людьми приходиться знайомитись, не то, що приходиться, а знайомимося в рамках підготовки до книжкового, до нашого е, заходу щодо прем'єри книжки. Так що поєднуємо одне з іншим.
Дякую. Дякую, чекаємо.
До зустрічі!